Вітаю на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо пісні пиріжки з квасолею і цибулею. Коли цибуля готова, відставляємо її в сторону. У глибоку миску до фасолі всипаємо смажену цибулю. Солимо, перчимо до смаку. Ретельно перемішуємо. Начинка готова. Для тіста нам потрібно взяти 780 грамів борошна, 500 мл води, 50 грамів свіжих дрожжів або втричі менше сухих, 3 столових ложки цукру, 4 столових ложки олії, 1 чайна ложка солі. У миску з борошном всипаємо дріжджі, вливаємо воду. Вода має бути холодною. Всипаємо цукор, сіль.